Ну і продовжуючи вже так наостанок, так, заключне відео щодо розміру мінімальних пенсійних виплат для інших категорій пенсіонерів,які не працюють, незалежно від наявного їхнього страхового стажу. Тому що питання стажу, воно залишається одним із найболючіших, адже дуже часто ми або в молодості не приділяємо цьому достатню увагу, так, важливості цьому питанні. От і так виходить, що ми не набуваємо, ми працювати можемо 30, наприклад, років, а по факту, що ми особисто чи роботодавець за нас сплачує набагато менше. Тому я завжди в своїх відео наголошую, що ви завжди маєте, коли йдете на роботу, бути впевнені, що ви офіційно працевлаштовані, що у вас є можливість отримувати стаж, адже тільки офіційне працевлаштування, навіть не те, що офіційне працевлаштування, а сплата за вас мінімального страхового єдиного внеску і є запорукою того, що вам буде зарахований в стаж цей період, коли ви здійснюєте свою трудову діяльність. Тож ті категорії пенсіонерів,які не працюють і незалежно від їхнього набутого стажу, з 1 березня 2024 року їх розмір мінімальної пенсійної виплати має бути 2725 гривень. Це не стосується пенсій за особливі заслуги перед Україною. Також я завжди наголошую, що переглянути результат перерахунку пенсії ви можете в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Або ж ви можете звернутися особисто в пенсійний фонд, взяти розпорядження про призначення пенсії та повністю ознайомитись, в якому розмірі вам призначена пенсія, якщо у вас виникають якісь додаткові питання. Пам'ятайте, що коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, так само маєте право подавати довідки про заробітну плату до 1 липня 2000 року. Це також може позитивно в подальшому вплинути на розмір вашої пенсійної виплати в сторону збільшення. Якщо ви отримуєте той чи інший вид пенсії, ми з вами багато говоримо про переходи з одного виду пенсії та на інший. Теж треба дивитися, аналізувати та вивчати чинне законодавство України, адже в деяких випадках можна застосувати новий показник середньої заробітної плати і також можна отримати збільшений розмір пенсійної виплати. Тож, обов'язково, якщо у вас виникають якісь питання, консультуйтесь, запитуйте, тому що, бачите, призначення пенсії теж в більшості випадків залежить від нас самих. Тому виникають питання, будь ласка, пишіть. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, бережіть себе та свої родини.